З'явилася інформація про те, що на цих записах Тимура Міндіча, які е, робило Національне антикорупційне бюро, є і голос такого собі персонажа, якого всі називають Алі-Баба. Ярослав Железняк, народний депутат України від «Голосу», говорить про те, що Алі-Бабою на цих записах є Андрій Борисович Єрмак. А Алі-Баба від ініціалів А і Б. І цей Алі-Баба, за свідченням керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка, на цих записах, зафіксованих детективами НАБУ, дає розпорядження чинити протиправні дії проти детективів НАБУ і проти е, прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Поки що цих записів не викладено в мережу, на відміну від інших записів, які ми вже чули щодо так званого Карсона, е, Тимура Міндіча, Че Гевари, е, Олексія Чернишова, ну і інших фігурантів цієї справи. Поки що е, голосу Алі-Баби ніхто не почув, але всі говорять про те, що начебто це і є Андрій Єрмак. На цьому тлі виникає ще одне питання. Питання конфлікту, великого конфлікту, який є у нинішнього голови Офісу президента України з різними групами, політичними групами, навіть всередині фракції «Слуга народу». Тому що повідомлення, які до мене надходять, у фракції «Слуги народу» назріває внутрішня напруга і бунт. Деякі народні депутати України вимагають звільнення Єрмака з посади голови Офісу президента України. Тепер для такого звільнення є підстави, я так розумію, і ці записи НАБУ, які поки що ніхто не чув щодо Єрмака, і невдоволення, яке зараз демонструє монобільшість, частина монобільшості Єрмаком. Ну, тобто всі вже втомилися від е, того, що Андрій Борисович і його люди є всюди, тобто що вони фактично керують державою. В самій «Слузі народу» не виключають, що це може призвести до е, розпаду коаліції, ну, скажімо так, юридичного розпаду коаліції, тому що де-факто монобільшості, мабуть, вже не існує. Те, що зараз хоче частина депутатів від «Слуги народу», вони хочуть відставки Єрмака. Серед лідерів цього процесу, які начебто штовхають цю ідею, називають Давида Арахамію і Данила Гетманцева. Проти цих двох персонажів від «Слуги народу» дуже багато різних було матеріалів заказушних проти цих персонажів. Зрозуміло, що їм не подобається, що їх мочить одна із башт, умовно кажучи, одна із башт Офісу президента України, і ця башта належить Андрію Єрмаку.